Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні я буду розмальовувати банду мертвяків для Мордхейму в масштабі 1 до 72. Буде страшно, моторошно і ось вам перший скрімер.
Я лишаю марні спроби, я змішаю світлі фарби.
Отже, перед вами княгиня Ольга Вишневецька. Погодьтесь, її ім'я і прізвище мають колір. Яскравий червоний колір. Саме такого кольору помалюю їй плаття. І не тому, що червоний колір їй пасує, а тому, що кров погано відпирається. У своєму довампірському житті Ольга була княгинею, дружиною одного із кислевіцьких князів. Але під час вагітності вона сильно захворіла. Жоден місцевий лікар не міг її вилікувати, і князь привозив найкращих лікарів з усього старого світу. І все марно. Та одного дня до них прибув цілитель аж із Сільванії і, пообіцявши, що вилікує княгиню, дав їй випити чарівний еліксир. Того ж дня княгиня померла. Але тієї ж ночі вона воскресла, тільки це вже була не вона. Це було кровожерне чудовисько, яке випило до смерті кров усіх мешканців княжого двору. Навколишніх сіл, навіть за мурами сусідніх великих міст пропадали безвісті люди. Коли княгиня вгамувала свою спрагу, до неї помало повернулась свідомість, а разом із нею розуміння того, що відбулось, що вона натворила, що саме вона вбила всіх, кого любила, та найбільше її боліла втрата її ненародженої дитини, бо вампіри не народжують дітей. Багато десятиліть проведе княгиня в намаганнях мати дітей, але жодна з її спроб не закінчиться повним успіхом і не подарує бажаний спокій. Поки мій рот розповідав вам цю цікаву історію, мої руки малювали. В цьому проєкті я використовую переважно фарби типу Contrast Paint, Speed Paint і так далі, і лише за кадром я додав їй трошки висвітлень. Тож, зустрічайте, княгиня Ольга Вишневецька.
А це некромант. Його ім'я Смертослав Жахливий. До свого навернення в некромантію його звали просто Славік, але смерть всіх нас трошки змінює. Смертослав вірно служить княгині і виконує всі її доручення, вчасно годує зомбі свіжим м'яском, випускає їх погуляти на свіжому повітрі, а також проводить складні експерименти з кров'ю княгині, щоб перетворити її смертних дітей на вампірів, які би могли вічно жити з княгинею і тішити її спрагу материнства. Але наразі йому вдається створювати лише тупих, страшних і голодних зомбі. Фігурка некроманта дуже проста, трошки спідпентів, трошки контрастпентів, трошки металіків, кілька висвітлень за кадром і прошу дуже, зустрічайте некромант Смертослав Жахливий. А поки я вигулюю свою осінню депресію, нагадую вам, що саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал і додивіться це відео до кінця, там буде дійсно страшно. А ці троє – це не нежить, це люди, хлопці й дівчата. За століття, які прожила княгиня, їх було багато, дуже багато, але ніколи більше трьох одночасно. Їх імена – це Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф, як троє поросят. Княгиня виховує їх змалечку, як власних дітей, вчить, дбає про них, а вони служать їй віддано до самої своєї смерті, бо вважають її своєю люблячою матір'ю. Щойно один з її живих дітей загине, вампірка викрадає і приносить до замку нове немовля і виховує його знову як власне. Озброєні вони луками, одягнені як рейнджери, їх завдання – вирішувати всі денні справи своєї матері і заодно охороняти княгиню вдень, коли вона спить у своїй труні. Зустрічайте дітей княгині, живих дітей княгині. Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф.
Щоб заповнити пустку від втрати дитини, психологи порадили княгині завести песика, або навіть двох. За океаном вона замовила привезти їх двох лютововків. Песиків звали Джейкоб та Едвард. Та звірятка здохли під час довгої подорожі кораблем. Але це не проблема, якщо в тебе є свій домашній некромант. Вовчиків оживили, і вони відразу полюбили княгиню, а вона відчула, як її пустка наповнилась тихим гарчанням уночі і виттям на місяць. Вимовляти заморські імена княгині було важко, тому Джейкоба вона називала Яша, а Едварда – Едік. Зустрічайте, домашні улюбленці княгині, зомбі-лютововки, Едік і Яша, Едвард і Джейкоб за паспортом. Якось так мовою зомбі звучить «Мамо, дай нам їстоньки». І любляча мама, коли це чує, годує своїх дітей свіжим маняском, бо сім'я – це головне. Княгиня отримала вампіризм як прокляття, і вона не є родовитою вампіркою у світі Вархаммера, тому створювати своїх нових власних вампірів вона не може, її кров надто слабка. Максимум, що вдається, це перетворювати людей на тупих зомбі, без свідомості, але з апетитом. Та експерименти Смертослава дозволили прокачати силу вампірської крові княгині, і останні зомбі, яких вони створили, зберігають залишки свідомості. І навіть можуть говорити прості слова, такі як «мама», «їсти», «ням-ням», «смакота».
Саме ці експерименти вселяють віру в успіх княгині, і саме тому вона з усією родиною вирушили до Мордхейма, щоб здобути чарівний варп-камінь. Саме цей камінь дозволить кратно посилити кров княгині Ольги Вишневецької, а ця сила дозволить їй збільшити свою родину і правити, правити і правити. На цьому сімейному фото показана родина княгині Ольги Вишневецької. В центрі голова сім'ї, княгиня, за нею некромант Смертослав Жахливий, поруч песики Яша і Едік, і діти, діти княгині, троє живих, Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф, і семеро не дуже живих. Але княгиня всіх дітей любить однаково і дбає про них однаково. Вже скоро ця дружня родина вирушить в пригоду вулицями міста Мордхейм в пошуках гостинців для своєї люблячої матусі і смаколиків для її діток. Якщо ви не хочете, щоб вони завітали до вас, то поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар і підписуйтесь на канал. Допомагайте Збройним силам, і все буде Україна!